Квітуча Україна – фестиваль вкотре збирає юні обдарування. Вони сповнені сил, готові доводити свій талант на сцені і розраховують лише на перемогу. Про свято музики і танцю у столиці Євгенія Падусенко.
Презентувати свої творчі досягнення приїхали колективи та солісти. Юні таланти співають, танцюють, грають на музичних інструментах та навіть дефілюють у театрі мод. Для деяких це дебют.
Я буду сегодня петь «Раз ладошка, два ладошка». Я буду сегодня пити. Хочу получить первое место.
Я очікую від сьогоднішнього концерту задоволення.
Я бажаю всім хорошого настрою і хочу перемогти.
Дуже раді, що нас запросили на цей конкурс. Привезли декілька пісень і хочемо порадувати журі.
Фестиваль відбувається вже восьме, тому встиг стати традиційним та популярним. Організатори «Квітучої України» сподіваються відкривати не лише нові імена, а й нові жанри мистецтва. Крім того, є ще одна мета, сама важлива – зблизити український захід і схід.
Мета нашого фестивалю не тільки виявляти яскраві таланти дітей, але і зблизити їх. Схід, захід, середня Україна – всі єдині.
Серед журі заслужена артистка України Інеса Братущик. Вона, як завжди, на боці традиційної української музики та пісень, закликає збагачувати нашу культуру та виховувати у дітей любов до України.
Нашим дітям і батькам терпимості, щастя, талант вже є. Але ще треба працювати, працювати, працювати і дивувати весь світ, адже Україна найспівочіша країна. Я в це вірю.
Євгенія Падусенко, Олександр Конягін, «Час країни», Київ.